Ну, а я, як завжди, хочу вам запропонувати приготувати швидкий, але дуже смачний пиріг. Його можна готувати без начинки, можна з любою начинкою готувати. Він виходить дуже смачний і з яблуками, і зі сливами, з вишнею. Я сьогодні буду готувати, в мене залишалися ананасики. Я сьогодні буду готувати з ананасиками. Як приготувати такі смачні ананасики? Дивіться, вверху буде прикріплена підказочка. Що нам знадобиться? Нам потрібно 2 яйця курячі, дрібка солі обов'язково, склянка цукру, 125 мл рослинної олії соняшникової, не рафінованої, точніше, рафінованої без запаху, 200 мл молока, 2 склянки борошна, пакетик ванільного цукру, пакетик розпушувачу. Ну, в принципі, і все. Склянки я використовую 250 мл. Що цукор такою склянкою міряється, що борошно. Я буду використовувати міксер, тому що в мене хвора рука болить. Додаю дрібку солі, збиваємо яйця, сіль, цукор і ванільний цукор. Взагалі, цей рецепт досить легко зробити і без міксеру, а просто взбивши вінчиком. Взбиваю. Коли яйця добре взбилися, продовжуючи взбивати, поступово додаємо олію. Я роблю це міксером лівою рукою, а вінчиком лівою рукою я цього не зроблю. Хоча взагалі-то досить легко і швидко готується і немає нічого складного. Тісто виходить дуже схоже на кексове. Останню олійку можна вилити ось отак вже всю. І тепер олію добре потрібно вмішати в цукрово-яєчну суміш. І як тільки олійка вмішалася, додаємо молочко.
Добре розмішаємо. І залишилося додати 2 склянки просіяного борошна. До просіяного борошна обов'язково пакетик розпушувача. Все, і добре перемішати. Ось таке тісто в нас повинно вийти. Все, досить. Випікати можна будь-у чому, можна у круглій формі діаметром 26 см, цей обсяг тіста вистачить. У мене це ось такий прямокутний листик, по дну його розміри 29 на 20. Якщо це у вас буде силіконова форма, то її можна не змащувати. Якщо буде отакий листик, то його потрібно змастити маслом і притрусити борошном. Я раніше так робила, зараз у мене є силіконізований пергамент. Я вистелю силіконізованим пергаментом ось отак. І вилью сюди наше тісто. Все. І все. Розрівняли тісто. Можна вже так поставити в духовочку, а можна покласти начинку, якщо ви так бажаєте. Воно смачне і без начинки, але з начинкою, звісно, смачніше. Забула сказати вам, духовка повинна бути розігрітою до 150 градусів. У мене духовка зараз стоїть, розігрівається. Все, відправляю наш пиріг в духовку. Печу також на температурі десь 160-170 градусів. Тобто, ну, зараз духовка нагріта до 150, підніму трошки температуру 160-170, не вище 180 градусів. І випікаємо до готовності. Готовність перевіряємо на суху лучину шпажечкою, ну, приблизно це десь 30-40 хвилин. Через 40 хвилин пиріг ось отак виглядає. Він дуже гарно відстає від пергамента. Йому потрібно, звісно, вихолонути, але я навмисно ось відрізала шматочок, щоб вам показати, який він всередині. Дивіться.
Пухкий, і він не сухий, він такий, знаєте, він як вологий, ось так він знизу виглядає, нічого не горить. Він як такий вологий, він, ну, дуже смачний цей рецепт тіста. Тому готуйте. Начинку можна використовувати різну, можна взагалі без неї. І всім смачного! І не забудьте поставити лайк і підтримувати український контент.